Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, Вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Вітаю, брати та сестри! Сьогодні разом з вами хочу читати історію з життя ізраїльського народу. Вона записана в книзі «Вихід» в сімнадцятому розділі. І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої, з наказу Господнього. І отаборилися в Рефіміді, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: «Дайте нам води, і ми будемо пити». А Мойсей їм сказав: «Чого ви сваритесь зо мною? Нащо ви випробовуєте Господа?» І народ був там спраглий води. І ремствував народ на Мойсея й говорив: «Нащо це ти випровадив нас із Єгипту, щоб вбивати спраглого мене та синів моїх, та отари мої?» І кликав Мойсей до Господа, кажучи: «Що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене». І сказав Господь до Мойсея: «Перейдися перед народом, візьми з собою декого старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та й іди. Ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ». І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих. І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. Отже, Ізраїль в пустелі, в них немає води, через це вони йдуть до Мойсея і сваряться з ним. Ця історія схожа на багато інших, записаних в Слові Божому. Ізраїль дуже часто нарікає на Бога. Декілька сторінок назад ми бачимо, як Господь перетворює гірку непридатну воду на солодку, а також посилає Ізраїлю кожен день манну. Але Ізраїль, навіть бачачи стільки чуд, все одно піддає сумніву Бога. Вони випробовують його, нарікають на нього і спокушають його. Народ приходить до Мойсея і каже йому, другий вірш: «Дайте нам води, і ми будемо пити». Ізраїль не розуміє, чому вони мають страждати. Якщо Бог всесильний, то чому він не допоможе нам? Для них їхні бажання є найважливішими.
Часом нас теж проскакують подібні думки, але ну, всі ми грішні, таке буває, але це неправильно, адже людина не повинна ставити свої забаганки вище Божої волі. На відміну від Ізраїля є Мойсей, який не нарікає. Але чому його обставини є не легшими, можливо, навіть важчими? Він, весь народ скаржиться на нього в тому, що немає води. Вони питають в нього, нащо він їх вивів з Єгипту, де їм ніби було краще. Але він, Мойсей, не нарікає. Він приходить до Бога і просить в нього про допомогу. Зрештою, Господь допомагає, Ізраїль отримує воду, але ж запитання залишається. Чому одні люди нарікають, так як Ізраїль, а Мойсей не нарікає? Чи взагалі нормально, коли християни постійно скаржаться на своє життя? В Біблії є відповідь на всі ці запитання. В першому посланні до Солунян Павло пише: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Християни не повинні нарікати на своє життя. Вони завжди повинні радіти. Ми повинні пам'ятати жертву Ісуса Христа, те, що Він викупив нас, і приносити всі свої проблеми в молитві Богу. Перше, що зробив Мойсей, коли потрапив в складні обставини, це прийшов до Бога по допомогу. Я бажаю всім нам і собі особливо наслідувати Мойсея в цьому. Не спокушати Бога, як це робив Ізраїль, а смиряти своє я і просто довіряти проблеми Богу. Амінь.